Слава Ісусу Христу! На каналі «Що є істина» ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому будемо молитись про перемогу України в війні, про визволення нашої держави від, держави від російських окупантів. І сьогодні ввечері я пропоную вам помолитись про нашу армію, про те, щоб Господь вичистив нашу армію від корупціонерів, колаборантів. Саме про армію, друзі, зараз говорю, тому що ви, мабуть, чули про те, як нещодавно були під час процедури, процедури нагородження або церемонії нагородження було вбито кілька десятків наших військових. І що дуже цікаво, друзі, зараз виявляється, що командир бригади цієї, він ще от під час антитерористичної операції був ну, спійманий, да, або як це сказати, да, на, на контрабанді, коли з Луганська, у нього там були якісь свої там подільники, перевозили цигарки контрабандні. І після цього людина займає такий е, достатньо високого рівня е, е, таку, таку достатньо високу командну должність. Да. Тобто це взагалі незрозуміло як. Да? І, до речі, <laughs> він зібрав людей, а сам, як це кажуть, запізнився на нагородження і приїхав на кілька годин пізніше, після того, як вже військові наші були розстріляні. А це, до речі, була елітна частина, яка проходила тренування в Англії, і це були одні з найкращих бійців, друзі. Тобто треба молитись, щоб Господь от вичистив нашу армію та й нашу всю країну від такої наволочі, яка за гроші готова на все. І я, до речі, майже переконаний, що у цієї людини залишились не просто зв'язки, а вона, скоріш за все, оце проти неї використали, щоб завербувати. І тут взагалі має йти мова про розслідування, чи не було це навмисним таким вбивством наших, наших військових. Тому давайте помолимось про армію, щоб Господь беріг наших військових і вичистив армію нашу від отакої, отакої, е, отаких злочинців. Господи, ми дякуємо Тобі за наших військових, за те, що через них Ти борониш нашу волю і Ти не даєш злу московицькому розповсюдитись по нашій країні. Ми дякуємо Тобі за це, але ми молимо Тебе, Господи, змінюй наших, нашу армію. Зроби так, щоб командувачі армії були дійсно присвячені своїй батьківщині, щоб вони, Господи, мали страх перед тобою, страх твій, бо вони насправді будуть відповідати за е, людей, за життя людей, які і ну, через їхнє командування або виживуть, або загинуть. І ми молимо тебе, щоб ти вичистив нашу армію від колаборантів, від зрадників, Господи, від корупціонерів, від тих, хто думає, що армія це е, існує для того, щоб вони особисто збагачувались. Ми молимо тебе, Господи, вичисти нашу армію від е, злодіїв і зроби так, щоб армія наша дійсно була от, е, е, інституцією, яка буде стояти на сторожі законності, справедливості, на е, сторожі е, миру і захисту людей. Бережи наших військових, даруй їм все необхідне для е, захисту нашої держави, для того, щоб було збереження життя військових. Всі, е, потрібний захист їм даруй, Господи, засоби захисту, і даруй гарну міцну зброю для того, щоб вони могли вигнати, вибити окупантів з нашої землі, щоб ця російська наволоч не розповсюдилась по нашій країні і не продовжила вбивати, мародерити, грабувати, руйнувати. Боже, молим Тебе про цю милість, бережи наших військових, хай ім'я Твоє прославиться, Бог наш. Амінь. Помолимось, друзі, про руйнування Росії. Це насправді дуже важливо, бо насправді, бо зараз московити, вони є в більшості своїй є е, таким інструментом в руках сатани, да, через який він руйнує, руйнує життя людей, забирає життя людей і е, чинить свою злобну волю в цьому світі. Господи, молим Тебе про руйнування московицької, московицької імперії, цієї злобної, страшної, людиноненависницької е, імперії. Зруйнуй її, Господи, зруйнуй її на окремі держави. Приведи до тями росіян, щоб вони зрозуміли оцих росіян-московитів, бо вони насправді не російської нації, а це така каша незрозуміла з різних національностей, які ніколи не були одним народом, які принижали постійно одне одного. І зараз ми бачимо, як вони женуть одне одного зброї на убій через за, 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 загород отряди <clears throat> і, і так далі, через просто кидаючи своїх людей на м'ясні штурми, як це кажуть, просто не цінуючи людей взагалі. Зруйнують цю страшну імперію, де не цінують людей. Зруйнують плани сатани, Господи, щоб він був посоромлений, щоб Ти, Господи, прославив своє ім'я. Вижени від влади оцих злочинців Путіна і всіх його злобних посіпак, Господи, злочинну банду, щоб вони або в тюрмі, або в лікарні де-небудь хворими думали про те, що накоїли. А якщо нема каяття їм, Господи, то забери їхнє життя, щоб вони перестали губити інших людей. Молим Тебе про милість Твою до нашої країни, до країн, які оточують, живуть поруч з Росією, бо всі вони зараз в небезпеці. Ти чуєш, скільки погроз іде від цієї злобної, страшної країни.
<clears throat> І, а, і а, ядерні погрози, і звичайні. Вони кричать про те, що треба брати Прибалтику, Фінляндію, там, Польщу і так далі. І вони ніколи не зупиняться. Господи, якщо ти не зупиниш їх, ми молимо тебе про це. Зроби цю милість і зруйнуй цю страшну злобну імперію, і хай через це прославиться ім'я Твоє, і через це відновиться мир в нашій країні. Дякуємо тобі, Господь наш. Амінь. Помолимось, друзі, подякуємо Богові за те, що ми українці, за те, що Він створив нашу державу. І помолимось, щоб Господь беріг наш народ, нашу країну, і привів нас до перемоги і до визволення. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями, за те, що подарував нам прекрасну землю, прекрасну мову, прекрасну культуру, дав нам чудову і величну історію, Господи. І ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за нашу ментальність, за те, що українці завжди були дуже працьовитими людьми, які просто е, е, працювали, забезпечуючи себе, своїх рідних, Господи, як споплюжили наш народ ці злобні е, загарбники, які тримали у неволі нашу країну дуже довго. Господи, і ми знаємо, що дуже багато мерзоти прийшло саме від, від московитів, тому вичисти нас від цієї злобної, злобної, страшної імперії, від наслідків цих, Господи. Зроби так, щоб наш народ не вернувся до Тебе, щоб українці завжди прославляли Тебе, щоб ми і далі могли, Господи, своєю країною прославляти Тебе і розповсюджувати Євангеліє, як Україна і українці це і робили раніше, Господи. Ми молимо Тебе про милість Твою до українців. Наверни до себе наш народ, наверни до себе наших військових, щоб вони захищали нашу країну з особистою вірою в Тебе. Приведи до тями наших керівників держави різного рівня, щоб вони розуміли, що вони будуть відповідати перед Тобою за те, як керують країною. І роби дива Твої, силу Твою являй, Господи, щоб московити в страхі тікали, а в нас, щоб кріп, міцнішала віра, і щоб міцнішали наші сили, і щоб, Господи, Україна визволилась від окупантів, прослав ім'я Своє, щоб увесь світ визнав, що Ти величний і чудовий Бог. Ми дякуємо Тобі, ми вклоняємось Тобі, бережи нас в цій ночі. Хвала Тобі, поклоніння Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви рідних, близьких, знайомих, діліться цим відео в своїх соцмережах, ставте лайки, пишіть коментарі, бо тоді більше людей будуть бачити цей стрім і долучатись до молитви. Боже, бережи нас, Україна переможе. До зустрічі.